А, що ж, добрався до нас твердопаливний котел побутовий від торгової марки FENIKS. Це серія А на дванадцять кіловат моделька. В серії є ще модель на шістнадцять кіловат та на двадцять кіловат. Що з себе представляє даний котел? Товщина п'ять міліметрів, круглий отвір сто шістдесят з шибером димохідний. Гарна така якісна фурнітура, ручечки, двері гарно зроблені, як для побутового звичайного котла. Вермікулітова плита стоїть, стекловолоконний жаростійкий шнур, такого типу теплообмінна частина, зольна частина, теж дуже якісно зроблені двері, решіточка, да, для золи, стальний восьмиміліметровий колосник іде. В комплектацію входить скрібок лопатка, клапан збросу тиску, паспорт. Е, є можливість встановити турбіну електронну як праворуч, так і ліворуч. Ось такий непоганий варіантик. На червень двадцять третього року дуже якісна, класна ціна на нього зараз. Якщо кого цікавить, звертайтесь. А ще що можу сказати, градусник електронний йде в даному котлі. Така цікава, якісна моделечка. Пишіть, дзвоніть. Чекаємо на ваші запитання, замовлення. Всім дякую.